До Великодня залишилося не так багато часу, тому і криворіжці активно збирають святкові кошики. Журналісти krivbass city теж у справі. Найчастіше великодний кошик складається з паски, крашенки, м'яса, зокрема бекону, ковбаси або сала, сіль, хрін, домашнє вино, а також по бажанню фрукти або солодощі. Раніше саме на ринку люди могли обміняти або купити ті товари, яких не вистачало до свята. Тож і ми вирішили не відходити від традицій. Ходімо. А розпочнемо ми збирати наш великодній кошик з м'ясної продукції та сиру. Адже кожен українець покладе хоча б шматочок до великоднього кошика або посвятити у церкві. Тож подивимося усі варіанти та оберемо найбюджетніший.
Закінчується піст, і люди вже собі трошечки зберегли кошти і можуть собі дозволити купити шматочок м'яса. Ми ціни не піднімаємо, тому що ми розуміємо, що робиться в країні, в країні, і тому ціна більш-менш. Беруть м'ясо на холодець. О, будь ласочка, отаку беруть гамілочку, там, де і колагенчик, і м'ясна частинка, по сто п'ятдесят гривень ми віддаємо. Це ціна нижче закупочної. Беруть, що ще в нас беруть? Беруть для запікання, отакий біточок беруть, дивіться. Отакий біточок, стейкова часть, дуже м'якенька. Можна на мангалі, можна на буженінку, хто що любить.
Більше зараз беруть е, м'ясо. Сало беруть і м'ясне у нас ось багато видів. Є прорізь, прям м'ясна, є середня прорізь, є чисте салко, товстеньке, тоненьке. Це ціни різні. Трошки подорожчали, плюс-мінус десять тридцять гривничок. М'ясо в цьому році, да, подорожчало. На сало ціни не повишаються.
Дивіться, сири зрівняно із зимовими святами впали в ціні. Дуже гарні зараз знижки. Люди різні, у них різні смаки. Хтось бере запаковані отакі, кладуть камамбери, брі, адигейські. Хтось бере шматочок, який до вподоби. Солодкий, соляний, ми все відрізаємо.
Цікаво, що останнім часом криворіжці також покупають сухофрукти до великоднього кошику. Адже хто б не проти поласувати східними солодощами також на свято.
Но праздник это цукаты, клюква, вечно такой изюм, чуть-чуть дороже. Потому что доллар поднимала, дороже.
Окрім головних продуктів до Великодня, на ринках міста пропонують також святкові прикраси. Тож, якщо ми печемо самостійно, давайте переглянемо атрибутику.
Здебільшого скупляються, але більше це беруть. Цукати, клюква, ізюм. От. Великий вибір, звісно, скидки я, я роблю. Ну, ангелочки мені дуже подобаються. Оце для, для, для діток дуже. От. Такі яєчки, поняли? Тобто мені посипка більш не дуже. Більше таке щось, знаєте.
А зараз перейдемо до найголовнішого та найсмачнішого – це паски. Цього року дуже багато різноманітних пасок. Тож давайте перевіримо, що буде на смаку. Тож, зібравши бюджетний кошик, підіб'ємо підсумки. Сало близько ста п'ятдесяти гривень, сир двісті грамів в районі ста двох гривень, десяток яєць шістдесят п'ять гривень, паска в районі вісімдесяти п'яти гривень.